Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Всі ми знайомі з науковими здобутками професора Партико Зіновія Васильовича. А зараз давайте дізнаємось про нього як про особистість.
Син, йому 40 років, він працює в IT-сфері, і донька, вона кандидат психологічних наук, вона психолог, працює в закладі, який займається психотерапією. І я бачив, як вона працює з дітьми, чи навіть з дорослішими, вже з підлітками, в яких є вади в психічному розвитку. Ну, ви знаєте, я б, мабуть, не витримав такого навантаження. У мене четверо онуків. Онук він в другому класі, онучка вже в сьомому класі, ну і двоє отих маленьких онучок. Для того, щоб займатися наукою, треба гарно відпочивати. І для мене таким відпочинком є, наприклад, поїздка на село. Там є будинок дідуся, бабусі, там в мене є велосипед. От я сідаю на велосипед зранку, і година чи півтори я мандрую. Ліс, озеро на краю лісу. Особливо зранку, коли все прокидається після ночі, воно, звичайно, дуже гарно. Крім того, в мене є двоє внучок. Їм зараз по 3 роки, і надзвичайно цікаво дивитися, як народжується людина.
Її ментальність. Дуже цікаво спостерігати за тим, як мова розвивається, як з'являються нові слова, нові вирази, нова поведінка, як з окремих слів починають речення утворюватися. Це надзвичайно цікаво. Тобто такі елементи педагогіки, виховання, вони не завжди в житті трапляються. От в мене є така нагода. Ніколи не думав, що в мене можуть бути близнючки-онуки. Але є те, що хочеш, не хочеш, доводиться робити. От є цей будинок під Львовом, і доводиться, звичайно, наводити лад. На подвір'ї, біля будинку треба щось добудувати, відремонтувати, треба покосити траву. Це все доводиться робити. Оце моє хобі. Бо коли 5 днів у тижні відсидів напроти комп'ютера, напроти екрану, а це, буває годин 8, то ви самі розумієте, що після того хочеться просто побути десь на свіжому повітрі і робити те, що з твоїм фахом, з професією зовсім не пов'язано. Це найкращий відпочинок, мабуть. Там дуже гарна місцевість, рівнина, але поруч є сосновий ліс. І я можу вийти буквально там хвилин 10 і вже опинитися в сосновому лісі. Я можу пройти там ще 5 хвилин, і я буду на березі озера. І в селі є два озера, одне більше, друге менше. І це для відпочинку створює такий надзвичайно гарний тло, дуже гарне створює для відпочинку. Я коли ходив раніше з кимось в ліс за грибами, то я завжди спостерігав, що інші збирали значно більше грибів, ніж я. Вже потім я зрозумів, чому вони збирали більше, ніж я. Річ в тому, що я з дитинства в окулярах, і я гірше бачу, де ростуть гриби, а інші кращий зір, і вони краще бачать, відповідно, кошики повніші грибами.
Для загального доступу це в Ютубі. Я з товаришами, ми організували запис мого колеги Валентина Матвійовича Северенюка. Він професор, доктор політичних наук, кандидат історичних наук, живе в Запоріжжі. Він підготував поему, яка стосується стосунків України і Росії. Він почав працювати над цією темою, я так розумію, десь на межі 13-14 рік. І він назвав цю поему «Отак ми дружили з Москвою». Це 40 віршів. Кожен строфа остання завершується оцим рядком «Отак ми дружили з Москвою», і далі інтерпретація, як це було в кожен окремий історичний період. Фактично, ця поема була завершена, якщо мене не зраджує пам'ять, десь в 15-16 році. І те передбачення, яке було от зроблено з ним, ті оцінки, які були дані ним в цій історичній поемі, мені дуже заімпонували. І мені дуже хотілося зробити це таким, щоб про це почули всі. Ну і я думаю, тепер, в наш час, коли вже 1,5 року йде війна України з Росією повномасштабна, я тим більше думаю, що це особливо актуально, відповідає потребам кожної людини знати детальніше про ті минулі події українсько-російських стосунків. І цю поему ми записали з колегами, з друзями. І радійники з Львівського радіо допомогли перетворити цей запис в такий, ну я б сказав, може навіть десь радіоспектакль, оскільки туди долучили ще пісні українського барда Житинського, який, якщо мене не зраджує пам'ять, у 92-му році зайняв одне з призових місць на конкурсі «Червона рута», здається, в Чернівцях. От, і вийшов такий радіоспектакль, який тепер доступний на Ютубі.
Я коли їздив з батьками, батьки возили мене на свою батьківщину в одне село, в друге. І, мабуть, ви також про це знаєте, часто, коли в гостях частування, а потім збиралися і співали пісні. І очевидно, що це впливає. Потім, ну, в радянські часи був брехунець, проводове радіо, були врізи, коли з Києва йшли передачі. І часто співав Дмитро Гнатюк. Потім він став народним артистом Радянського Союзу. Мені дуже подобалося, мені хотілося копіювати за ним. І отак поступово я почав щось наспівувати. Ну, а потім воно якось само війшло, і іноді, коли мені дуже хочеться, от хобі ще ви запитували, мабуть, це один з елементів того, що мені іноді, коли є вільна хвилина часу, хочеться поспівати. Ну і от зараз для вас я дозволю собі тільки, оскільки без піаніно я не ходжу, піаніно завжди біля мене, поруч, якщо є стіл. Гей, мож, браття, до зброї на герць погуляти, слави добувати. Ой, чи пан, чи пропав, вдруге не вмирати. Гей, ну, ж бо, браття, до зброї! Ну, це відома козацька пісня. Нам поможе святий Юр та пречиста мати слави добувати. От з тих з козацьких часів є ця пісня. І ще надзвичайно мені подобаються пісні українських січових стрільців. Це ж їх писали переважно молоді хлопці, молодь, які скінчили гімназію, десь зустрічали гітару, і вони складали оці пісні. Дуже гарні, надзвичайно мелодійні. Ну і, до речі, от «Ой у лузі червона калина» це ж з того пласту пісень, це порядку півсотні пісень. І раніше для мене було загадкою, чому ми маємо пласт козацьких пісень, А потім прогалина і нічого нема. Виявляється, ті пісні від нас просто приховували, їх не подавали в ефір, їх було заборонено виконувати. І вже коли от кінець 80-х років, початок 90-х років, я виявив для себе оцей величезний пласт пісень українських січових стрільців. Пісні надзвичайно гарні. Ой, видно село, широке село під горою, а там ідуть стрільці, січові стрільці до бою. Ідуть вони, ідуть, гей, в широке поле. Хлопці ж бо там хлопці, як соколи. Ха-ха, ха-ха, уа-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо там хлопці, як соколи.